Ми працюємо постійно для того, щоб кожна передчасно народжена дитина, незалежно від терміну гестації, отримала професійну, якісну, доступну і безпечну допомогу.
Протягом цього року ми пролікували чотириста тридцять сім дітей, які потребували медичної допомоги у перші години свого життя.
Рівно рік тому, сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року, ми відкрили відділення постінтенсивного догляду за передчасно народженими дітками. І важливо сказати наступне, що за цей період в відділенні отримали допомогу більше чотириста п'ятдесят діток. Важливо, що діти були з різними термінами гестації. Найменший термін, який ми виходили, це двадцять чотири тижні. І найменша вага – це шістсот сорок грам.
Відділення постінтенсивного догляду, де лікуються діти, які переводяться з реанімаційного відділення. Це є передчасно народжені діти в терміні гестації з двадцяти чотирьох тижнів і до тридцяти шести тижнів.
Цінність грудного молока для передчасно народжених дітей важко оцінити. Чому? Через те, що маленькі дітки передчасно народжені, в них є незріла система імунітету, а грудне молоко – це фактично це імунітет дитини. І тому дуже важливо, щоб передчасно народжені діти отримували це материнське молоко, яке забезпечує імунологічний захист дитини. Це термін невеличкий, і у мами ще немає достатньої кількості молока. Можна використовувати донорське молоко, але в будь-якому випадку, якщо є така можливість, грудне молоко, донорське молоко, молоко материнське дитина в будь-якому терміні вагітності має отримати.
Мене Марія звати. Ми перебуваємо тут в перинатальному центрі вже близько трьох тижнів, там, де передчасно народжені дітки. Наш лікуючий лікар була Кунта Наталя Петрівна, професіонал своєї справи, хороший кваліфікований лікар. Та й взагалі в перинатальному центрі дуже хороший персонал. Ми всім задоволені. Нам надали з малюком все необхідне, що було потрібно, якісне лікування, і ми вже завтра готуємося до виписки додому.
У відділенні медичної реабілітації передчасно народжених та малих дітей ми маємо можливість спостерігати за дітьми після виписки стаціонару до вісімнадцяти років. Тут є можливість спостереження педіатра, хірурга, лікаря-невролога, фізичного терапевта, реабілітолога, отримати послугу масажу. Кожній дитині, яка звертається до нас, ми складаємо індивідуальний план оглядів, консультацій та вакцинації.
Від сьогодні передчасно народжені діти, які народилися в інших пологових будинках, мають можливість транспортуватися до Львівського перинатального центру за участі наших фахівців.